Сьогодні ми завітали в магазин А Т Б, щоб дізнатися, які самі актуальні ціни на овочі та фрукти нам пропонує магазин станом на третє липня. Буряк ранній можна придбати за двадцять гривень кілограм. Картопля молода дев'ятнадцять дев'яносто. Капуста рання перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто. Морква мита перший гатунок сорок п'ять дев'яносто. Морква перший гатунок сорок п'ять дев'яносто. Картопля фасована тридцять сім. Картопля рання перший гатунок тридцять сім. Цибуля червона Марс тридцять. Цибуля ріпчаста рання чотирнадцять гривень за кілограм, але дрібненька на зараз. Цибуля біла стерлінг сорок гривень. Огірки перший гатунок сорок. Корінь імбіря сто вісімдесят за кілограм. Кабачки можна придбати за двадцять дві. Огірки тепличні сорок вісім. Перець солодкий червоний сто двадцять гривень за кілограм. Гарний, дивіться, який. З'явилися кавуни. Кавуни коштують тридцять гривень за кілограм. Кавун безнасінний вищий гатунок п'ятдесят за кілограм. Лимон, акційна ціна вісімдесят чотири, але гарні, великі. Авокадо перший гатунок двісті. Авокадо Хас Ready to Eat перший гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто за штуку. Авокадо Хас перший гатунок сто сімдесят. Ось такий розмір. Грейпфрут перший гатунок дев'яносто шість. Великий, ось дивіться, порівняння з рукою. Персик перший гатунок сто тридцять. Абрикос ананасний сто чотирнадцять. Лохина сорок дві сорок. Персик інжирний сто сорок. Ось такий.
Нектарин. Великі, ось такі гарнюнькі, коштують сто шістнадцять гривень за кілограм. Лимон перший гатунок вісімдесят чотири, це такі ж самі. Банан коштує шістдесят дев'ять. Картопля перший гатунок двадцять сім. Капуста пекінська двадцять три. Чесник перший гатунок сто двадцять сім за кілограм. Капуста рання коштує дев'ятнадцять дев'яносто. Брокколі сто шістдесят п'ять за кілограм. Кукурудза перший гатунок одна штука тридцять дві дев'яносто. Капуста цвітна шістдесят п'ять. Томат рожевий вісімдесят вісім. Чері двісті п'ятдесят грамів в упаковці сорок дев'яносто. Томат коктейльний перший гатунок на гільці сто тридцять. Томати тепличні сімдесят шість. Томат червоний коктейльний перший гатунок пів кілограма в упаковці коштує сімдесят. Яблуко Голден сімдесят дев'ять. Перець солодкий жовтий сто двадцять шість п'ятдесят. Яблуко сортове вісімдесят. Яблуко Red Prince дев'яносто. Груша перший гатунок сто вісім гривень за кілограм. Апельсин сорок чотири двадцять, але поганенький. Апельсин перший гатунок п'ятдесят дев'ять. Ціни на яйця цього тижня чотири шістдесят за штуку, перша категорія. Квочка, перша категорія коштує шістдесят шість п'ятдесят. Домашня квочка, вища категорія сімдесят сорок.
Своя лінія вища категорія шістдесят одна вісімдесят. Перша категорія своя лінія п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Полтавське шістдесят одна п'ятдесят перша категорія. Полтавське вища категорія шістдесят чотири дев'яносто. Ясенсвіт перша категорія сімдесят дев'яносто. Та самі дорогі Ясенсвіт, справжні велетні, вища категорія сімдесят п'ять дев'яносто. Дякую всім за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.